У Сумах попрощались із загиблим солдатом Василем Резніковим. Близько опівдня труну з тілом полеглого бійця привезли до храму Андрія Первозванного. Тут зібрались рідні, знайомі, а також побратими Василя Резнікова. Віддати останню шану військовослужбовцю приїхав його командир з позивним «Стріла».
Мене поставили головним сержантом цього підрозділу. Так я і познайомився, в принципі. Почали, ну, вчитися воювати. Від нього ніколи я не чув, щоб він там відказувався від чогось, що не хочу, не буду, не треба. Все время всі поставлені задачі виконував як на відмінно.
Василь Резніков жив у селі Великі Вільми Сумського району, працював трактористом на агрофірмі. На початку повномасштабної війни добровольцем разом із сином військовослужбовцем став на захист країни. Служив номером обслуги протитанкового відділення механізованого батальйону. Життя солдата обірвалось 29 липня 2023 року, розповів офіцер Сумського районного центру комплектування Сергій Гаранька.
2023 року Василь загинув під час бою з російськими загарбниками, віддано виконуючи свій обов'язок біля населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області.
Так вийшло. Міна розірвалася в дереві, і осколки пішли вниз. Його зацепило, і ще одного дядька зацепило. І один поранений. Син самий перший прибіг на допомогу батькові. Ну, вже нічого зробити не можна було.
Після відспівування загиблого солдата Василя Резнікова поховали на кладовищі в селі Великі Вільми. До свого 55-річчя він не дожив місяць. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.